Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Коза зустрівся з м'ячем, але це був лише дотик. Поцілунок легенький і без проблем Романенко м'яч забрав. Олег Саленко вже на правому фланзі атаки київського «Динамо». Едуард Цихмейструк прокидає м'яч собі на хід, прискорюється, віддає на Саленко. Саленко на ударній позиції. М'яч у воротах. М'яч у ворота команди «Збруч» забив номер 9 Олег Саленко. Команда зірок футболу України.
Вот мы же с вами говорили о том, что вот в этом порыве атакующем сборная Камеруна может какие-то допускать промахи в обороне. Это надо учитывать. Пас! Ну же, гол! Отлично! Олег Саленко опять забил. Ну, молодец! 4-1. Какой важный гол, а? Вот это да! Ну что ж, у нас разница мячей, будем так и считать. -1 сейчас. -1. Великолепный пас был сделан.
Віталій Косовський з м'ячем. Пас на Цихмейструка. Цихмейструк проходить у штрафний майданчик. Удар! І м'яч у воротах! Ось такий підступний удар, на жаль, не впорався Артем Ващук. М'яч у ворота команди «Збруч» забив номер 11 Едуард Цихмейструк. Команда зірок футболу України.
Питало оно, часто падали вы на траву в забытьи, и как знаки судьбы были жесты судьи. А сегодня игра так похожа на бой, нужно выстоять, выдержать, вытерпеть боль.
Іде в атаку Коза, але не точна передача. Переведення м'яча на лівий фланг. Косовський. Контратака «Динамо». 3 проти 2. Динамівці мають перевагу. Косовський. Хлус чекає на передачу, але Косовський бере ініціативу на себе. Удар! Який гол! Віталій Косовський змусив нас нагадати півфінал Ліги чемпіонів «Динамо» Баварія. М'яч у ворота команди «Збруч» забив номер 8 Віталій Косовський.
Команда зірок футболу України.
И опять, как Везувий, ревет стадион. Снова верит и ждет, и надеется он. Бьется пламя страстей, и волнуется кровь. И, забыв обо всем, мы скандируем вновь: «Динамо, Динамо!»
Олег Нечаєв проти Олега Саленка. У нас уже була дуель тезок. Дуель тезок номер 2. Олег проти Олега. Серйозний розбіг. Удар! І м'яч у ворота! 3-2! Ось так вирішив обдурити свого тезку Олег Саленко, і це йому вдалося.
3-0. Олег Саленко. Хет-трик. На 45-й минуте Саленко забивает третий мяч. Саленко обманул вратаря и забил третий мяч.
Дмитро Слободенюк проти Всеволода Романенка. П'ятий удар. Удар! І Романенко ловить м'яч. Таким чином, із рахунком 3-2 перемогла команда зірок українського футболу. Але ми дякуємо воякам 8-го окремого полку спецпризначення за самовіддану гру. Команда «Збруч Волочиськ», капітан команди отримає приз за третє місце у нашому міні-турнірі. Бажаємо надалі тренуватися, працювати і покращення результатів у майбутньому.
Я болів за вас, но
Команда 8-го окремого полку спецпризначення стає віце-чемпіоном турніру. І команда переможців, команда зірок футболу України сьогодні відстояла своє реноме найсильнішої команди планети. Команда зірок футболу України. Браво!